Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади. Пане Максиме, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, з того, що я розумію, що зараз от певні підрозділи 3-ї штурмової знаходяться на Харківському напрямку. Ми пам'ятаємо, як проводили російські окупанти свою чергову операцію на Харківщині. 10 травня це почалося. Їм вдалося просунутися і захопити 10 населених пунктів вздовж кордону. Не можемо забувати про Вовчанськ. Чи от зараз, коли вже пройшло 2 місяці, можна сказати, а що сталося на Харківщині?
Та на Харківщині насправді відбулася наступна річ. Як це вже не в перший раз, плани росіян не співпали з тим результатом, на який вони сподівалися. Ну, треба теж тверезо дивитись і усвідомлювати, що частково все ж таки своїх цілей вони досягли, тобто вони змусили нас розтягнути сили, перекинути підрозділи, витратити ресурси. Тобто в цьому плані вони своєї цілі досягнули. Проте навіть найменшого результату на полі бою вони не отримали і зараз думають над тим, як зібрати знов раму, знайти нові підрозділи для того, щоб спробувати далі хоч якось відновити просування по тих намірах, які в них були. І це буде стосуватись і ділянки, яка вздовж кордону, і ділянки, яка вздовж Луганської області.
Як ви розумієте ці наміри? Ну от ми пам'ятаємо, що серед іншого, ну звичайно, вони хотіли захопити Вовчанськ. Одна з трагедій, так, з травня, це те, що деокуповане харківське, українське місто на Харківщині, так, що воно було майже зруйновано. Ну і ми розуміємо, що сталося з цивільними жителями, які не встигли звідти поїхати. Пам'ятаємо також, що в них був намір, наприклад, захопити населений пункт Липці, щоб звідти вже ствольною артилерією так обстрілювати місто Харків, так, і таким чином ще тиснути на нас. То що, як ви розумієте цей задум? Чи вам він зрозумілий?
Зрозуміли абсолютно. В них досить проста, нехитра історія була. Вони дійсно хотіли розтягнути нам лінію фронту, розтягнути наші підрозділи, ресурси і резерви, які в нас є, і наблизитись до Харкова для того, щоб можна було знищувати місто, залякувати місцеве населення і створювати для себе умови для там подальшого просування. При цьому паралельно вони планували зі сторони Луганської області теж почати рух, продавивши нашу лінію оборони, і з цієї сторони теж наближатися до міста Харків. Тому плани їх були досить очевидні, проте в реальному житті вони не змогли їх втілити. Хоча, як я вже казав, там теж треба усвідомлювати, що певних невеликих успіхів вони все ж таки отримали. Це стосується там і просувань, хоч і не критичних, але тим не менше вони відбувалися і досі намагаються росіяни продовжувати просуватись. І це стосується і того, що вони змусили нас розтягнути свої сили на нову ділянку фронту.
Пане Максиме, якщо я правильно розумію, ви мене поправите, якщо це не так, що от підрозділи Третьої штурмової в екстреному такому режимі перекидали на Харківщину, коли почався наступ росіян саме на цьому напрямку. Що ви побачили, коли потрапили туди?
Ну, це не зовсім так. Насправді ми трохи заздалегідь встигли перекинути свої підрозділи, і саме тому нам вдалося, наприклад, в напрямку Борової досить ефективно зупинити і знищити величезну кількість росіян, які намагались і планували на тій ділянці просунутись в район Борової, да, і далі розвивати успіх вже там на Ізюм, Харків і все інше. Тому наші сили були перекинуті трохи завчасно. Не скажу, що прям нам вистачало сил і ресурсів для того, щоб стримувати, але тим не менше, виходячи з того, що в нас було, ми змогли організувати ефективну оборону, знищуючи ворога, і призвело все це до того, що ворог втратив боєздатність цілої дивізії. От, і зараз думає, де знайти нові ділянки для спроб просування, тому що на тих ділянках в нього нічого не вийшло.
Тут ми також побачили, що, звичайно, через просування російських окупантів на Харківщині відбулися певні такі події у вищому командуванні військовому. Так, були відсторонені певні командувачі, замінені одні на інших. Ми також побачили, серед іншого, що от були відкриті справи в Державному бюро розслідувань щодо командувачів певних бригад. Також, ну, здається, досі триває певні розбірки щодо того, як так сталося, що ті фортифікації, які були побудовані, вони були не на тих точках, де мали бути. Ну, от така є оцінка. Як ви оцінюєте ці розслідування? Наскільки ефективними є ці кроки?
Ну, по-перше, така дивна ситуація, що схожі процеси, як це не дивно, але відбуваються в обох арміях зараз. І росіяни зараз розбираються у себе, чого в них не вийшло, і ми зараз намагаємось розібратись, чому там не всюди ми були готові, або не всюди виявилось так, як нам здавалось, що ми підготувалися. Якщо говорити про нас, то, ну, звісно, важко сказати, що ми повністю були готові, хоча і начебто, здавалося, плани всі бачили і розуміли заздалегідь. Я сподіваюся, що все ж таки в країні перестануть боятись по-справжньому проводити розслідування і виносити, притягувати до відповідальності, незважаючи на посаду, навіть якщо це дуже висока посада в Збройних силах, і навіть якщо дуже високе звання у цієї людини, але якщо через нього відбулася деформація, да, там, під час підготовки, або інформація, або ще якісь процеси, то все ж таки вони мають за це відповідати. Тим більше, що зараз дуже багато молодих офіцерів вже виросли, які, мені здається, готові замінити ось якусь кількість тих генералів, які досі командують, проте не дуже багато знають про війну. Що стосується росіян, то вони просто, навіть вони були здивовані тими величезними втратами, які вони понесли під час цієї операції, і в них теж розпочались всередині процеси, де там і, ну, деяких командирів вже зняти не можна, бо вони знищені, от, але по деяких теж там почали кадрові зміни для того, щоб далі змінити підхід до справи. Хоча я не вірю в те, що навіть якщо росіяни поміняють у себе там всіх своїх командирів, тактика їх не зміниться, тому що стратегічно все одно це буде приблизно та сама історія. Це божевільна кількість піхоти, якою закидаються наші позиції.
Пане Максиме, я хочу все-таки повернутися до того, що от ви щойно сказали про те, що ви сподіваєтеся, що у країні, ну тобто в Україні перестануть боятися притягувати до відповідальності, в тому числі і тих, хто має такі високі звання в Збройних силах України. А як ви розумієте оце побоювання? Чи йдеться про те, що, ну, як це сказати правильно, що це може дискредитувати Збройні сили України? Чи йдеться про те, що все-таки більш-менш одні генерали пов'язані з іншими, разом служили, разом воювали? Як ви розумієте цей страх?
Насправді, мені, відверто скажу, невідома мотивація, чому так відбувається. Можемо просто констатувати факт, що таке є. Ми можемо констатувати факт, що частина генералів, наприклад, є там політизованими, да, з одніми або з іншими якимись політичними силами в країні, хоча такого, в принципі, мені здається, не може бути. Хтось з ким навчався, когось не хочуть чіпати, щоб не було там шуміхи, але жодна з цих причин, вона не може коштувати людських життів українських військових, які захищають зараз, ну, тобто тих людей, які все, все, все віддають, ну, просто за життя своє кладуть, і чиїсь там якесь небажання когось притягувати до відповідальності, яка б мотивація там не була, я не вважаю, що вона має місце бути взагалі.
Я вас зрозумів. Тут ми, знаєте, можемо перейти до такого певного опитування, яке було проведено Центром Разумкова. Це робили разом з виданням «Дзеркало тижня». Там у українців, значить, запитували багато чого. Серед іншого, такою наскрізною темою була тема перемовин з Росією. Ну і от результат, його можна по-різному трактувати. Результат цього опитування, скажімо, от на запитання, як ви вважаєте, чи настав час для початку офіційних мирних перемовин України і Росії, за даними цього опитування, 43,9% опитаних українців сказали так. Там 35 ні, 21,1 важко визначитися. І далі там є ще багато інших запитань, і з цього можна зробити висновок, що нібито більшість вважає, що час для перемовин настав, але ніяких поступок бути не може, і Путіну довіряти не можна. От знову ж таки, ви як людина, яка знаходиться на фронті, безпосередньо так, постійно буває на нулі, і бачить результати таких опитувань, які висновки ви робите?
Я роблю висновки, що опитування проводять не в тій аудиторії, в якій мали б проводити. Справа в тому, що на ці запитання можуть давати свою думку і своє бачення ті, хто безпосередньо захищає цю країну. Жодні інші люди, при всій там повазі до них, якщо вони на неї заслуговують, але ніхто інший не може вирішувати, да, і висловлювати свою думку. Якщо ти хочеш говорити про те, чи продовжувати, чи не продовжувати, то ти як мінімум маєш бути дотичним до цього процесу і бути учасником цієї боротьби. Тому я думаю, якби опитували виключно військових, то результати цього опитування були б абсолютно інші. Якщо говорити стосовно того, чого там населення може так відповідати, ну теж відповідь на поверхні лежить, тому що дуже сильно ми загрались в інформаційному плані взагалі з тою частиною цивільного населення, яка, знаєте, ще вчора вони їздили на машинах і співали пісні там про Вова давай їм, і написи на машині там про російський корабль.
А сьогодні ці ж люди вже там носять футболки ухилянт. І все це відбулося лише тому, що з ними абсолютно неправильно працювали інформаційно. На жаль, ці люди починають займати певну полярність до тих подій, які відбуваються в країні. І цим користується Російська Федерація. І вона на сьогоднішній день вже ефективно, масово починає працювати зі своїми месенджерами ось саме для цієї аудиторії, яка там почала поляризуватись від війни, від того, що відбувається, які не хочуть і не готові, там, як вони думають, до боротьби. Так от з ними, так як ми з ними погано працювали, з ними починає добре працювати російська інформаційна машина. І, на жаль, в неї теж є результати, і цими результатами є ось ці опитування. Всі блогери, експерти, які є там в Телеграмі, YouTube, Instagram, які розповідають про необхідність миру, хто вони такі і як вони взагалі можуть щось рекомендувати або давати якісь поради, що зараз робити. Хочеш рекомендувати, хочеш впливати на хід подій, ставай безпосереднім учасником цих подій.
Тут з вами погоджуюся, і більше того, ми ж побачили, що, скажімо, частина оцих блогерів, яких ви згадали, то вони почали говорити про те, що домовлятися, значить, з Росією треба після того, як був нанесений удар ракетою Х-101 по дитячій онкологічній лікарні Охматдит. Тобто, от такі висновки могли зробити, як це, лідери думок в Інстаграмі. Ну, зараз у них, здається, великі проблеми. Маю запитати вас про мобілізацію. Ви вже от говорили про те, що можна побачити людей в футболках з написом «Ухилянт», і запитання таке в цьому опитуванні також ставили. Як ви вважаєте, чи соромно зараз під час війни бути ухилянтом? Ну, от 46,1% опитуваних сказали ні. І ви тут праві абсолютно, йдеться не про військових, у військових це не запитували, це запитували у тих, хто знаходиться, українців, які знаходяться в тилу. Так от, які результати, ну, скажімо, хоча б попередні мобілізації, попередні результати того, коли був прийнятий закон про мобілізацію, ви бачите?
Ну, я можу сказати в першу чергу про той результат, який ми відчуваємо безпосередньо на собі, на 3-й штурмовій бригаді. І цей закон, насправді, хоча я його вважаю, що він дуже з запізненням прийнятий, і він неповноцінний досі, і більше того, сам цей закон є лише однією там частиною комплексної роботи в питанню мобілізації взагалі суспільства. Але, тим не менше, навіть цей крок з запізненням там для нас, наприклад, він результати дав. Тому що була певна хвиля людей, які для себе прийняли рішення все ж таки йти служити безпосередньо в 3-ю штурмову бригаду. Це люди, які вагались, це люди, які там щось чекали, думали. От. І прийняття цього закону спіткало їх до більш швидкого прийняття рішення, яке насправді є виваженим, абсолютно дорослим і здоровим. Ну, тому що Нормальна людина, я думаю, обере все ж таки сама обирати, куди йти, ким служити, як допомагати, там, обрати собі підрозділ, фах там, та все інше. Аніж чекати, поки тебе заберуть, відправлять в бригаду або в підрозділ, да, або там взагалі рід військ, який буде абсолютно не твій, там, м'яко кажучи. Тому для нас, як для бригади, це певну хвилю в плані притоку кадрів дало. Наскільки я знаю, то мобілізація, ну, сам процес, да, після цього закону також дав змогу поповнити там і створити певні резерви. Ну, тому можна говорити, що результати є. Чи вони там такі, як хотілося б, мені складно, тому що я не оперую цифрами загальними по Збройним силам. Але от можу сказати за нас, за третю штурмову, що ми поповнення людей свідомих з добровільним рішенням отримали.
Тут є велика дискусія, навіть не дискусія, а от такі думки, які постійно виринають в публічному просторі, це те, що дуже дивно, що Україна воює 40-річними. Так, що от все-таки такий костяк української армії становлять саме люди 40+, 45+, можливо. А через це, звичайно, там приводять приклади того ж Ізраїлю, так, де це працює як призов. Мається на увазі, що призивають молодих. Це не означає, що їх одразу відправляють на фронт, але формують цей резерв саме з молодих людей, ну, починаючи з 18-річного віку. Як ви гадаєте, чому це не реалізовується в Україні? Які плюси та мінуси?
Ну, по-перше, коли ми беремо приклади інших країн, треба теж розуміти, що в них насправді теж достатньо проблеми. В тому числі, от коли там в Ізраїлі розпочалась більш гаряча фаза їх конфлікту, да, їх війни, то вони теж насправді отримали певні проблеми там з кадровим ресурсом. Проте, якщо говорити про все ж таки про нас, а не про приклади, то дійсно в армії більша частина, мабуть, це все ж таки люди за 40, яким важкувато виконувати ті бойові задачі, які перед ними становлять. В третій штурмовій бригаді, безумовно, середній вік набагато нижчий. Я думаю, що в нас десь середній буде років 25, тому що в нас дуже багато молоді саме в третій штурмовій бригаді проходить службу. І, безумовно, проблема, яка зараз є, вона пов'язана з тим, що, знову ж таки, ми зробили декілька помилок на самому початку. Зараз, якби ж ми з самого початку почали, ну, по-перше, людей не одягати на голову сподівання на кожні 2 місяці або кожні 2 тижні, як це там відбувалося, а одразу сказати правду, що буде важко, довго і складно, і почати процес мобілізації суспільства, то зараз ми б теж мали ситуацію, коли ми не шукали, не ловили, не покараннями займалися, а в нас був би за цей час вже нормальний облік всього чоловічого населення, яке призивного віку, і ми побирали тих, хто нам потрібен сьогодні в армії. Тобто не було б взагалі оцієї історії, істерії з тим, що хтось когось шукає, хтось когось ловить. Просто всі стоять на обліку і беруть виключно тих, хто сьогодні потрібен там по віку, по фаху, по професії, по досвіду, по чому завгодно. Просто армія дає свій запит, і ми там вже отримуємо професіоналів або там людей, які безпосередньо потрібні. І, безумовно, це було б набагато ефективніше. Проте цей час ми витратили, я вважаю, не зовсім правильно. Ми займалися тим, що давали надію там на кожні 2 тижні від інформаційного приводу до наступного, там від рішення Конгресу до там якоїсь операції, то там до якихось планів, то до підтримки Заходу. І ми от весь час цивільне населення жило сподіваннями, що завтра, післязавтра все закінчиться. Хоча насправді ми повинні були одразу тверезо і по-дорослому зрозуміти, що ситуація вкрай складна, всі ми живемо в нових реаліях, ці реалії – це війна, і ми всі маємо до неї готуватись. Тоді б і була б ситуація абсолютно зрозуміла, коли всі готові, але воюють тільки ті, кому потрібно. І безумовно, що в армії треба більше молоді. Там, на своїй бригаді ми це менше відчуваємо, але ми, як приклад, знову ж таки, можемо показати, що більш молода бригада в середньому своєму віці, вона здатна виконувати більш складні задачі.
Пане Максиме, ну от знаєте, наостанок у мене таке запитання філософське, в сенсі ви не перший, кому я його ставлю, так, а от чи зрозуміло вам, а яким чином можна зараз зблизити фронт і тил, так, бо дійсно ми можемо спостерігати таку шизофренічну картину, так, коли в нас є величезний фронт, там щодня гинуть наші захисники, щодня вони отримують поранення, ну і одночасно є тил, який, ну, нібито намагається жити своїм звичайним життям, в принципі, мало чого змінюється, крім того, що от зараз відключення світла, але навіть з відключенням світла знаходять винними Україну, так, не росіян, які знищили нашу інфраструктуру велику частину, а от те, що щось не так роблять тут в Україні. То чи вам зрозуміло, а як зняти оцю, ну, величезну різницю між тим, що відбувається на фронті, і тим, що думають в тилу?
По-перше, ми маємо зачистити абсолютно і в прямому сенсі цього слова зачистити своє інформаційне поле і поле так званих там ломів, да, людей, які впливають на чиюсь думку.
Тому що все, про що ми говоримо, в більшості своєї, коли там підпалюють комусь машини, виходять на якісь протести, то в 90% випадків ми побачимо саме от слід Російської Федерації, які за допомогою соціальних мереж, там, блогерів або ще когось підштовхують людей, да, до таких от рішень, до таких думок, до таких подій, і ми потім вже боремось з результатом цього. Тому, по-перше, ми маємо дуже серйозно віднестись до цього і не боятись з цим боротись. По-друге, має бути баланс в мотивації і покаранні, да, тому що ми маємо розуміти, що ми маємо мотивувати людей, тобто показати їм, що зараз нема чого боятись. Відповіді на ваші страхи, вони от такі. Отак будуть виглядати ваша підготовка, так буде виглядати ваша служба, отак виглядає там ваше забезпечення. І так само абсолютно чітко має бути визначене покарання та відповідальність для людей, які свідомо уникають, да, або порушують свій обов'язок. Ми маємо показати в країні справедливість, її існування. І в такому випадку ми все одно там складно, плавно, але вийдемо на те, що суспільство зможе бути знову таким же ж монолітним, як це було на початку війни.
Пане Максиме, я вам дуже дякую за цю розмову. Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади, був з нами на зв'язку. У нас далі будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.